В ніч з середи на четвер Росія випустила по Україні 103 безпілотники та 4 ракети. Китаю важливіші хороші відносини з Росією, ніж з ЄС. Польща посилює контроль відмови у в'їзді на кордонах з Німеччиною та Литвою. Внаслідок російського обстрілу із застосуванням 103 ударних безпілотників і 4 ракет, здійсненого в ніч з середи на четвер, загинули 3 людини в Харківській області. 10 осіб, зокрема 9-річна дитина, були поранені в Черкасах. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Президент зазначив, що в середу під час зустрічі в Стамбулі російській стороні знову було представлено пропозицію про негайне і повне припинення вогню. За словами Зеленського, у відповідь російські безпілотники атакували житлові будинки та ринок в Одесі, багатоповерхівки в Черкасах, об'єкти енергетичної інфраструктури в Харківській області, спортивний зал університету в Запоріжжі, а також райони в Донецькій, Сумській та Миколаївській областях. За словами президента України, Росія не має наміру відмовлятися від терору і блокує дипломатичні зусилля, тому заслуговує на весь спектр санкцій та українських ударів по її логістиці, військових базах та об'єктах озброєння. Ми будемо робити все, щоб дипломатія працювала, але саме Росія має покласти край цій війні, яку вона сама розпочала, наголосив очільник держави. Відносини між Китаєм і Європейським Союзом перебувають на переломному етапі, заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн під час зустрічей з китайськими лідерами. У китайській столиці відбувся саміт Євросоюз-Китай. Однак обидві сторони все більше розділяються, ніж об'єднуються. Зустріч у Пекіні не призвела до прориву, а декларації, які її супроводжували, були вже знайомими вимогами ЄС та Китаю. Експерт Європейської ради з міжнародних відносин Аліція Бачульська вважає, що Пекін несерйозно ставиться до співпраці з ЄС. Саміт народився в муках, він був скорочений з дводенного заходу до одноденного. Він супроводжувався невизначеністю щодо того, чи буде присутній Сі Цзіньпін. Всі ці елементи створюють оптику, в якій зрозуміло, що ЄС не сприймається всерйоз китайською стороною на даний момент, вважає експертка. Брюссель закликає Китай вплинути на Росію, щоб вона припинила війну в Україні, однак це не в інтересах Китаю. Хороші відносини з Росією наразі є гарантією безпеки Китаю, додала Аліція Бачульська. Лідери Європейського Союзу хочуть покращити несприятливий торговельний баланс з Китаєм, який минулого року сягнув рекордних 305 мільярдів євро. Китайці заявляють про свою готовність розширювати співпрацю. Наразі, однак, на горизонті відносин з'являється більше тарифів та санкцій проти китайських підприємств.
Під час заходів, проведених у зв'язку з тимчасовим відновленням прикордонного контролю у середу 23 липня, 5 особам було відмовлено у в'їзді з Німеччини до Польщі. Крім того, одну особу було передано до цієї країни в порядку реадмісії. З іншого боку, на литовському кордоні було затримано 2 осіб і 2 було відмовлено у в'їзді до Польщі. На кордоні з Німеччиною вчора прикордонники оформили понад 10 тисяч осіб та понад 4400 транспортних засобів. На литовському кордоні, з іншого боку, офіцери проконтролювали 7,5 тисяч осіб та понад 3900 транспортних засобів. Польща відновила тимчасовий прикордонний контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою 7 липня. Ці заходи здійснюються у 52 пунктах на польсько-німецькому кордоні і в 13 пунктах на литовсько-польському кордоні. Мета тимчасового відновлення прикордонного контролю – зупинити потік мігрантів.
Підписав закон, що обмежує автономію антикорупційних органів. Документ підпорядковує діяльність Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури Генеральній прокуратурі. Закон зазнав критики з боку Європейського Союзу, українських політиків та правозахисних організацій. За даними Transparency International, закон дозволяє генеральному прокурору вільно розпоряджатися розслідуваннями, що ведуть антикорупційні органи, і навіть закривати провадження. Мацій Ястшемський далі.
Ustawa została przyjęta w trybie ekspresowym. Kilka godzin później podpisał ją prezydent.
Закон прийняли у швидкому режимі. Президент підписав його за кілька годин.
Wieczór w Kijowie odbyły się protesty w obronie niezależności Narodowego Biura Antykorupcyjnego i Specjalnej Prokuratury.
Того ж вечора у Києві відбулися протести на захист незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури.
Wzięło w nich udział ponad 1000 osób.
У них взяли участь понад 1000 людей.
Wcześniej ukraińskie służby przeprowadziły rewizję w biurach organów antykorupcyjnych i zatrzymały dwie osoby.
Раніше українські служби безпеки провели обшуки в офісах антикорупційних органів та затримали двох осіб.
Tłumaczono, że chodzi o kontakty z Rosją.
Вони пояснили, що це пов'язано з контактами з Росією.
Tak mówił doradca Kancelarii Prezydenta Ukrainy
Радник Офісу президента України Михайло Подоляк з цього приводу сказав, що було проведено величезний обсяг слідчої роботи, а також викрито шкідливу діяльність осіб у Національному антикорупційному бюро України, які співпрацювали з Росією на різних рівнях, від керівництва до рядових співробітників.
Wykonano ogromną pracę śledczą. Ujawniono szkodliwą działalności ludzi z Narodowego Biura Antykorupcyjnego Ukrainy, którzy na różnych poziomach od współpracowali z Rosją. Więc nie tyle efektywność antykorupcyjnych działań była istotna, ile komunikacja na poziomach śledczych na Ukrainie i w Rosji.
За словами Подоляка, важливою була не стільки ефективність антикорупційної діяльності, скільки комунікація на рівнях правоохоронних органів в Україні та Росії.
Ukraińska opozycja parlamentarna chce zaskarżyć ustawę do Trybunału Konstytucyjnego.
Українська парламентська опозиція планує оскаржити закон у Конституційному суді.
Część obywateli Ukrainy protestuje przeciwko zmianom.
Деякі громадяни України протестують проти змін і вимагають їх скасування.
Część obywateli Ukrainy protestuje przeciwko zmianom i żąda ich cofnięcia. Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Незалежні журналісти при цьому зазначають, що незалежність антикорупційних інституцій є одним із гарантів демократичного характеру держави. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск представив склад нового уряду, наголосивши, що перестановки не є піар-ходом. Кількість міністрів у Раді міністрів Польщі скорочено з 26 до 21. Пані та панове, міністри не мають іншої мети, окрім як працювати на благо польських сімей та відновлювати порядок у політиці, сказав Туск. Він наголосив, що, враховуючи зміни, спричинені президентськими виборами, настав час рухатися вперед.
Po tym, Politycznym trzęsieniu ziemi, jakim były wybory prezydenckie.
Після політичного землетрусу, яким були президентські вибори, настав час, я кажу це починаючи із себе, а також кажу це своїм колегам, своїм партнерам по коаліції, а також усім, кому на душі благо нашої країни.
Czas i to mówię to i zaczynam od siebie. Mówię to także do moich współpracowników, do koalicjantów, także do wszystkich, którym leży na sercu dobro ojczyzny.
Настав час знову прийняти виклики, з якими ми зіткнулися після 15 жовтня, і з новою енергією рухатися до реалізації нашої прекрасної мрії про безпечну Польщу та майбутнє для Польщі, тому що ці мрії не змінилися.
Czas na nowo podjąć te wyzwania, przed którymi stanęliśmy po 15 października i ruszyć z dodatkową energią do realizacji Polsce przyszłości, bo te marzenia się nie zmieniły.
Дональд Туск заявив, що уряд хоче гарантувати військову, матеріальну, енергетичну та медичну безпеку Польщі. Очільник уряду наголосив на необхідності відновлення правопорядку в країні, а також належної відповіді на внутрішні та зовнішні диверсії.
My nie będziemy ulegali histerii, tylko będziemy w sposób twardy, zdecydowany przeciwdziałać wszystkim działaniom i próbom organizowanym przez takie państwa agresywne wobec nas jak Rosja czy Białoruś i równocześnie, i to jest zadanie równie ważne, będziemy eliminować wpływy tych państw.
Ми не піддамося істерії, а будемо твердо та рішуче протидіяти всім діям і спробам, організованим такими агресивними державами до нас, як Росія та Білорусь. Водночас і це не менш важливе завдання, ми будемо усувати впливи цих держав, а їх видно неозброєним оком у спробах дезорганізації, хаосу, прямого та політичного саботажу тут, у Польщі.
I one są widoczne gołym okiem, na dezorganizowanie, na takich wprost i takiego politycznego tu w Polsce.
Прем'єр-міністр наголосив, що зміни в уряді символічно кладуть край травмі, спричиненій поразкою на президентських виборах. Туск наголосив, що реконструкція – це новий початок, який означає кінець конфліктів всередині урядової коаліції. Естонський суд засудив громадянина Росії до 6,5 років позбавлення волі за шпигунство на користь Росії. Чоловік, який проживав у прикордонному місті Нарва, свідомо співпрацював з російськими спецслужбами. Каміль Залєвський знає більше.
Rosjanin usłyszał zarzuty prowadzenia działalności wywiadowczej przeciwko Estonii, a także wspierania tego wywiadu.
Росіянина звинуватили у проведенні розвідувальної діяльності проти Естонії та підтримці іноземної розвідки.
Śledczy ustalili również, że na zlecenie osób przebywających w Rosji mężczyzna kupował objęte sankcjami luksusowe towary.
Естонці також встановили, що чоловік купував санкційні товари розкоші на замовлення осіб, які проживають у Росії.
W związku z tym został skonfiskowany majątek o wartości niemal 90 tysięcy euro.
Як наслідок, у нього конфіскували активи на суму майже 90 тисяч євро. Крім того, росіянин подав неправдиву інформацію імміграційним органам під час подання заяви на отримання посвідки на проживання в Естонії.
Ponadto Rosjanin, ubiegając się o prawo pobytu w Estonii, składał fałszywe informacje służbom migracyjnym. Śledczy podkreślają, że jego celem było uzyskanie legalnego statusu, aby prowadzić działalność operacyjną na rzecz Rosji, polegającą między innymi na przekazywaniu informacji o tym, jak mieszkańcy Narwy reagowali na usunięcie sowieckiego pomnika z centrum miasta czy na bunt grupy Wagnera w 2023 roku.
Слідчі наголошують, що його метою було отримання легального статусу для проведення оперативної діяльності на користь Росії, зокрема надання інформації про реакцію мешканців на видалення радянського пам'ятника з центру міста та бунт ПВК Вагнера у 2023 році.
Kamil Zalewski, Polskie Radio.
Отже, прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив склад Ради міністрів після перестановок в уряді і нагадаємо, що очільник польського уряду заявив, що призначає групу для виконання складних, але важливих завдань. Під час своєї заяви він наголосив, що питання безпеки є ключовим. Це важливо в контексті призначення Радослава Сікорського, міністра закордонних справ, віце-прем'єр-міністром та створення двох нових міністерств – енергетики та економіки.
Прокоментував політолог професор Шимон Осовський в інтерв'ю Польському радіо.
Minister Sikorski jest też jakąś odpowiedzią właśnie na to, co jest niezwykle istotne.
Міністр Сікорський також є відповіддю саме на те, що надзвичайно важливо.
Te dwa duże resorty pokazują jeszcze jedną, myślę, że ważną rzecz.
Однак ці два головні міністерства демонструють ще один важливий момент.
Premier podkreśla tym samym, że o zwycięstwie wyborczym nie decyduje się bardziej ideologia mimo wszystko, ale bardzo konkretne działania i że jednak wyborcy zagłosowali w wyborach prezydenckich bardziej portfelem niż światopoglądem.
Прем'єр-міністр таким чином наголошує, що перемога на виборах визначається вже не ідеологією, а цілком конкретними діями, і що виборці голосували на президентських виборах радше своїми гаманцями, ніж своїм світоглядом. Нагадаємо, під час представлення прем'єр-міністр Польщі наголосив, що порядок, безпека і майбутнє – це головні питання, які визначатимуть силу нового уряду.
Над Литвою.